Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. У серці слов'янської міфології, де густі ліси шепочуть таємниці віків, а річки несуть свої води крізь прадавні землі, живе богиня, чиє ім'я несе в собі саму суть буття – Жива. Вона – втілення життєвої сили, джерело плодючості, богиня весни та пробудження природи, володарка життєдайної енергії, що пронизує все суще. Її образ оповитий таємницями та містикою, а її сила відчувається у кожному подиху вітру, у шелесті листя, у співі птахів. Жива – це богиня матір, що дарує життя всьому живому. Її ім'я говорить саме за себе. Вона та, що оживляє, дає початок, наповнює світ теплом та світлом. Вона – уособлення весни, коли природа прокидається від зимового сну, розквітає квітами та зеленню, наповнюється радістю та оновленням. Уявлення про живу тісно пов'язані з циклічністю природи, з вічним кругообігом життя та смерті. Вона та, що пробуджує природу до життя навесні, дарує їй буйний розквіт влітку, а восени проводжає її в сон, щоб знову відродити з приходом тепла. Ця циклічність відображає нескінченність життя, його невпинний рух та оновлення. Жива не лише богиня природи, а й покровителька жіночої сили та материнства. Вона дарує жінкам плодючість, допомагає у пологах, оберігає матерів та дітей. Її енергія – це енергія творення, любові та турботи, що наповнює жіноче серце теплом та світлом. Образ Живи часто асоціюється з водою, джерелом життя та очищення. Її зображували молодою та вродливою дівчиною з довгим розпущеним волоссям, прикрашеним квітами та вінками.
Вона часто з'являється в супроводі птахів, символів весни та свободи, або ж з гілками дерев, що символізують розквіт та плодючість. Жива – богиня, що несе в собі світло та радість. Її культ був поширений серед усіх слов'янських народів, хоча з часом він і був витіснений християнством, та пам'ять про Живу збереглася в народних традиціях та обрядах. Весняні свята, пов'язані з пробудженням природи, зберегли в собі відгомін давніх вірувань у богиню життя. В ніч на Івана Купала, коли розквітає папороть і відкриваються двері в потойбічний світ, дівчата плетуть вінки з квітів та пускають їх на воду, загадуючи бажання. Це відгомін давнього обряду, присвяченого Живі, богині, що дарує життя та кохання. У весняних хороводах та піснях, у святкуванні приходу тепла та розквіту природи відчувається присутність Живи, її життєдайна сила та енергія. Вона та, що наповнює світ красою та гармонією, дарує надію та віру в майбутнє. І хоча сьогодні ми можемо лише здогадуватися про всі таємниці, що оточують образ Живи, її сила та енергія продовжують жити в нас, у нашій любові до життя, до природи, до всього прекрасного, що нас оточує. Вона нагадування про те, що життя – це безцінний дар, який потрібно берегти та цінувати. Жива – це не просто богиня з давніх легенд. Це символ вічного оновлення, нескінченного кругообігу життя, що продовжується з покоління в покоління. Вона – це втілення надії, віри в силу життя, в його невпинний рух та розвиток. Її образ надихає нас на творчість, на любов, на пізнання світу та самих себе. І хоча з часом багато таємниць слов'янської міфології були втрачені, та образ Живи продовжує жити в наших серцях, нагадуючи про те, що життя – це диво, повне краси, радості та любові. І доки ми пам'ятаємо про Живу, доки ми відчуваємо її життєдайну силу, Ми завжди будемо пов'язані з прадавніми коренями нашої культури, з мудрістю наших предків, з вічним джерелом життя, що б'є в самому серці слов'янського світу. Підтримайте це відео коментарем та поширте його друзям. Всім дякую за увагу!